шістсот п'ятий день в Канаді, нуль восьме, нуль друге, двадцять п'яте, субота. Ой, сьогодні лінива субота. Гарна субота. Відпочили, я виспався. Я сьогодні вихідний, не всі сьогодні вихідні, так як я, тому я спав сьогодні довше. Гарно виспався, встав, попив кави. Е, попив кави, що далі? А, далі мені треба було підготувати сорок перший. Дівчата мали приїхати там якісь ігри бавитись. Е, і, ну що, я там прийшов, подивився, все нормально, витягнув швабру і таке. Пішов назад, поснідав, пос-, поснідали, разом поснідали. І вже почали збиратись до церкви. Сьогодні ж субота, сьогодні заїхати в церкву треба. По дорозі мали забрати ще Алекса з Катєю. Але якраз я забув вже про дівчат на сорок перший. І подзвонила ота, що ді-, жінка, що мала приїхати перша, я пішов її зустрів, завів, дав ключі, вона задоволена, гарний зал, вони там ще ніколи не були. Все їм подобається, я їх залишив там. І потім ще вже перед самим виїздом вони дзвонять чайник. Я їм чайник обіцяв і забув занести, заніс якраз чайник, під'їхав вже під будинок, заніс чайник і поїхав далі. Поїхали, ми забрали Алекса, з Катєю поїхали ми в церкву. Вони там перший раз попробували. І нормально посиділи, взяли продуктів, занесли donation, знову дві сумки напакували donation а, подушки були лишні, і я ще зараз знайшов дві подушки, і якісь будуть ще лишні. На наступну суботу занесемо ще дві торби, як мінімум, треба буде ще якийсь одягу знайти. Бо там дуже багато, воно, е, переходить, ну, багато кому щось не, не потрібно, а там людей повно. І вони то розбирають теж безкоштовно. Супер. Супер, супер. Е, одяг, речі. Я графін такий класний знайшов. Така от типу ваза, я не знаю, щось таке велике, гарне. Я думаю поставити нам, але я подивився, в нас вже є пластикова. І пішло туди в donation. Не потрібно. Карімат був вже лишній, він такий йога-мат. Він не, не з пінки. Ой, а з такої більше резини. І я його теж віддав, там по-любому хтось забере для якогось спорту, фітнесу. Тому таке. Е, посиділи ми, поговорили, ще плюс знайомих з церкви зустрів. Володя з дружиною були, в неї день народження. І вона хоче на сорок першому теж. Питала, скільки коштує. Ясно, що для своїх безкоштовно. Це буде такий подарунок для неї. <laughs> А то Володя може й дивиться. То, коротше, безкоштовно для вас. Тільки треба дату і час, щоб я забронював наперед, бо може бути зайнято. От. Ну і зал безалкогольний, тому алкоголь в термосах. <laughs> Жартую, так. Отаке. Посиділи, поговорили і далі цей. Поїхали додому. Погодка така, собі не хочеться сьогодні гуляти, якась лінива погода. Тож ми поїхали додому. Вдома Що вдома? Вдома нічого. Е, порозкладали продукти, ще не всі зараз до, до розпаковую. Забули фарш дістати, тільки що побачив. Знову фарш в ковбасках. Але класно, на бургери просто ідеально. Тако насмажити бургерів. І дуже просто, що це вже готовий фарш. В миску цибулі на терку натер, на дрібно, дав солі перцю, але не всі люблять перець, тому краще без приправ. Плов забув скинути. Вчора вийшов такий шикарний плов. Приправа для плову знайшлась в мене українська. Приправа для плову українська. У нас тут є магазини і дуже багато, всі товари з України можна знайти. І плов вийшов класний. Але плов можна давати і без, без цього приправи для плову. Там в тій приправі для плову що? То саме сіль, перець, якісь там різні трави, але кожен дає собі до смаку. Тому таке. Мені сподобався плов, бо там багато м'яса. Я люблю, коли багато м'яса, а індик сам величезний, я все м'ясо з нього зрізав. Отаке от. М'ясо пішло в морозилку, буде з нього бульйон. Там і ці залишки. Зроблю бульйончик пізніше. От. І що, повечеряли? Смачно, я знов чуть плову поїв. Я можу величезну миску плову з'їсти. Смачно повечеряли. І я заліз в віарки. Я вже тут граю. А, а, може не бачили того куточка. Телевізор. І оцей такий куточок, там ще одні ві ар-окуляри гарні. Столик маленький журнальний, який піднімається, а його не видно. Ну, прикольний куточок вийшов такий. Мені подобається. І затишно, затишно так стало в кімнаті. Порядок. І зараз ще хочу попити чаю, вже поставив, за цей запарилось, яка то година? Пів дванадцята. Ще чаю можна попити. Хочеться. І... Ой, і тоді спати вже. Позіхаю, розпозіхався. Що завтра? Мені треба подивитися, чи часом завтра в мене немає нічого на сорок першому. По-моєму, завтра не було. Хоча все може бути. Так, яке восьме, дев'яте. Подивлюсь потім. Добре, біжу я.